Сьогодні Миколаїв, 30 квітня, 25 рік. І ми сьогодні кидали краплю на підщепу. Тут у нас 54-118 висаджена. Ми висаджували, ось вона вже дала прирости. І знайшли ми, забулися ми, не було нам коли часу, як завжди, такі ми ледачі. Ось 106. Брали ми на зимове щеплення, ну а тепер не знаю. Будемо висаджувати і будемо вже літню окуліровку робити. Але я хочу показати, подивіться. Зберігалося в ямі, така яма викопана, там скважина у нас 1,5 метра глибиною, просто в піску. Ви подивіться, які коріння. Це щось із чимось. Як вона гарно пішла, вже вкоріняться. Зараз не знаю, як ми її висадимо. Ми її висадимо і відразу включимо полив. Будемо поливати, тому що у нас там, я що хочу досадити рядок, тому що кинули краплю, тут нічого не посаджено, а там у нас висаджені персики. Персики, сливки, здається, я вже навіть не пам'ятаю. Бачимо, вони пішли в вегетацію, але ми їх висаджували. Що тут у нас? Ну, це плод домашній, до речі, ось те, що я казав, домашні. Домашні живці є домашні живці. А ось у нас, що це тут, нектарин домашній. А ось нектарин домашній, який ніфіга не дав. От бачите, так воно. Ну, коротше, тут Т3. От Т3 від Володимира Попова. Дав ось гарні прирости. Тут не дав, тут дав. Все, будемо поливати, тому що ми їх висаджували вже в суху землю. І будемо висаджувати підщепу. Будемо висаджувати підщепу своєю чудо-лопатою, за допомогою своєї чудо-лопати. Я ж кажу, висадимо, ну, бомба. Коренева бомба. Її б зараз ось так посадити горизонтально і в маточник, так сказати. Ну, побачимо, щось придумаємо, побачимо. Можливо, щось частину так і зробимо. Тонкі висадимо тут, а то всі кинемо в маточник. Ось так лопатою, ну, хто хоче, лопатою підкопуємо, знизу лопати вставляємо. Ну, це я вам однією рукою, тому що знімаю. Витягуємо лопату, поправляємо, і в нас саджанець посаджений. Все, тримаємось, дякую за огляд. Не забуваємо ставити вподобайки, не забуваємо підписуватися. Хурма наша деяка померзла, можливо, знімемо відеоогляд, деяка вижила. Це теж на випробування. Смородина у нас дуже гарно почала ось Так що саджанці смородини, думаю, будуть. Кинемо теж краплю. І буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. Тримаємось, все буде добре. Бурячок наш сходить. <laughs> Все ще, вон бурячок наш сходить в бур'янах. До речі, можливо, хтось знає гербіцид на буряк кормовий. Все, тримаємось. Ой, загалом вже буде як після слова, після відео. Так само, хто додивився до кінця. Саджали ми підщепу, кинули вже краплю, вже вона капляє, бачите, у нас Early Queen тут і всі інші. Вон у нас тут яблуні деякі, які ми встигли. Flavor Queen. Ну і я казав, і лишилося в нас ось підщепа 106. ММ-106. Думаю, де ж її висадити? Рахую між деревами проміжки хурми 15 штук. І лишилося 15 штук підщепи. Товстої такої, ну на неї вже щепляти там це абсурд. І ось, ну, спробуємо розмножити, маточник зробити. Вирили ось такі сантиметрів 15 глибиною яму, підкопали лопатою і всунули туди нашу підщепу. Будемо чекати, щоб піднялася поросль. І потім засипемо, і вона повинна добре вкорінитися. Якраз буде дуже добре, якщо краплю кидати, буде і на хурму, і на підщепу. Так що працюємо далі. Все, дякую.